Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Ну що, готовий відправитись у подорож по новій країні? А що це за країна, ти дізнаєшся трішки пізніше. Отже, розпочинаємо.
Таємниця Дружболандії.
Марійка, Михайлик, Яша і Тишка поверталися додому зі школи. Поглянувши на них збоку, можна було сказати, що вони не йдуть, а ледве переставляють ноги, заховавшись під парасольками та намагаючись обійти усі калюжі. Зробити це було доволі важко, тому що дощ лив, як із відра, і вода була всюди. Коли в Марійки задзвонив телефон, друзі зупинилися. Під час розмови Михайлик тримав над сестрою парасольку. «Мама запрошує всіх до нас додому», – повідомила Марійка, закінчивши розмову. «Адже наш будинок перший на шляху. До того ж вона зварила супчик, вареники, пообідаємо всі разом, зігрієтесь в нас», – запропонувала вона Яші й Тишці. Хлопчики погодилися. Сподіваючись смачно поїсти і відпочити, друзі продовжили шлях набагато веселіше. Дім зустрів їх теплом. Після смачного обіду друзі вирішили ненадовго затриматись у штабі вартових Дружболандії, який знаходився в садку неподалік від будинку Марійки та Михайлика. Колишній цирковий вагончик виглядав затишно не тільки ззовні, а й всередині. Хоч сирість усе ж таки пробралась всередину нього, увімкнений обігрівач швидко з нею справився. Друзі наводили лад і читали листи, які назбиралися в електронній почті клубу. Листів приходило дедалі більше, тому що в кожній подорожі вартові знаходили нових друзів, і вже в багатьох країнах світу з'явилися такі самі клуби вартових Дружболандії. Як шкода, що немає дядька Петра, відкривши ще одного листа, із жалем сказав Яша. Він знає багато мов, а це нам би дуже допомогло. Онлайн-перекладачі, звісно, допомагають, але вони не завжди точні. Та й скучили ми за ним, чи не так? Усі погодились. Друзі справді скучили за дядьком Петром, а його улюблений кіт Теодор уже давно звик жити на два будинки. У місті з дядьком Петром і у селі з дідусем Яковом. Зараз Теодор жив у селі, тому що дядько Петро полетів на Кіпр, щоб зустрітись з давнім другом. Іноді мені здається, що в дядька Петра в кожній країні світу є якийсь знайомий, сказав Тишка. І я думаю, що дуже приємно мати так багато хороших друзів.
Погляньте, скільки листів ми отримали та скільки нового і цікавого дізналися. Усі нас чекають в гості, погодився Михайлик, і ми їх запрошуємо. А коли Тишкіній мамі потрібно було дістати рідкісні ліки, друзі з Німеччини попросили батьків про допомогу, і вони надіслали нам ліки. Так, друзі – це сила, майже проспівала Марійка. І батьки теж, підспівала дівчинці мама, заходячи до вагончика з мискою теплих пиріжків. Вони і нагодують, і підтримають, і новину принесуть. Яку новину? Запитав Михайлик. Новина водночас і сумна, і хороша. Мама віддала тарілку синові і влаштувалася у великому кріслі біля обігрівача. Телефонував дядько Петро і сказав, що його друг потрапив в аварію і зараз після операції лежить у лікарні. Йому знадобилося переливання крові, а в дядька Петра якраз та сама рідкісна група, тому він здав свою кров для нього. Ой, матусю, ця новина не просто сумна, а дуже сумна, засмутилася Марійка. Хоч вона і не знала друга дядька Петра, але їй було все одно шкода. А дядькові Петру не буде погано від того, що в нього забрали частину крові? Ні, не буде. Але наша допомога йому все ж таки потрібна. Його друг займається вирощуванням оливок, а вони цього року дозріли раніше. І потрібно наймати, контролювати працівників, а також доглядати маму похилого віку цього друга. У нас із татом ще є частина відпустки, і ми вирішили поїхати на допомогу. Твій тато, Тишко, теж погодився поїхати з нами, адже друзям потрібно допомагати, чи не так? Ну і звісно, ми запрошуємо вас. Ви згідні? Звісно! Зраділи вартові. Прощайте холод, дощ, здравствуй, дядько Петре, і сонечко. Пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Отже, пропоную почати наше знайомство з Кіпром. Чому цей острів назвали саме Кіпром? Точно невідомо, але одні вважають, що назва походить від слова «купрум», що означає мідь, якої на острові ну дуже багато, а інші, що вся справа в кипарисах, яких тут теж дуже багато. Сорок років тому греки й турки, які жили на Кіпрі, посварилися між собою так сильно, що розділили острів навпіл. Південну частину займають греки-кіпріоти, північну – турки-кіпріоти, а лінія, яка ділить острів, проходить через столицю місто Нікосію. На щастя, останнім часом обидві сторони дедалі частіше говорять про примирення. Сонячних днів на острові понад триста тридцять у році. Тут хороший клімат і тому багато довгожителів.
Більшість пляжів Кіпру визнали найбезпечнішими та найчистішими у світі. Просто чудо острів якийсь. І тепло, і світло, і чисто, і для здоров'я корисно. Халумі – це білий, щільний, трохи солонуватий кіпрський сир, виготовлений з овечого та козячого молока, інколи з додаванням м'яти. Кожний кіпріот з'їдає за рік не менше вісьми або десяти кілограмів халумі з кавуном, медом, горіхами, у салатах або обсмаженим на грилі. Халумі смачний у будь-якому вигляді, вважають мешканці острова. Чи знаєш ти історію про, так би мовити, Титанік Середземного моря? Це історія про те, як вантажний пором цариця Зенобія йшов зі Швеції в Сирію із сотнею вантажних автомобілів на борті. Але біля кіпрського порту Ларнаки він несподівано нахилився на лівий бік і ліг на дно разом із вантажем, так і не завершивши свій перший та єдиний рейс. Відтоді минуло багато років, затонуле судно обросло коралами та морськими анемонами, перетворившись на штучний риф. А на капітанському містку, в радіорубці, різних залах і коридорах живуть баракуди, окуні й інші морські мешканці. З весни до осені до них спускаються допитливі підводні плавці-дайвери, яких до цієї затонулої королеви притягує наче магнітом. Також Кіпр полюбився і фламінго. Для зимівлі на соляному озері, яке взимку наповнюється водою і приймає в гості до сорока тисяч пернатих пожильців. Улітку всі вони повертаються додому. Вода випаровується і можна безпечно ходити по товстому шару солі. Так відбувається з року в рік. А зараз хочу розповісти тобі про те, які кіпріоти молодці. Як ми знаємо, під час операцій, після травм і при деяких хворобах людям може знадобитися переливання крові. Тому понад двадцять тисяч кіпріотів добровільно здають свою кров. І не один раз, а постійно. Для країни з невеликим населенням це дуже багато. За донорством Кіпр займає перше місце в Європі. Віддаючи свою кров, люди наче стають для інших кровними родичами.
Цікаві місця.
На фермі Дипотамос завжди багато і дорослих, і дітей. А ще там багато віслюків, адже це ослина ферма. Нам розповіли, як заскакувати на ослика, як ним керувати, як його годувати і чого не слід робити, коли ти поруч із ним. Виявилося, що в кожного віслюка свій характер. Мій намагався всіх обігнати і вирватися вперед.
а ослики інших спокійно бігли один за одним. Проте всі без винятку ослики із задоволенням хрумтіли плодами ріжкового дерева. Ще раз із віслюками ми зустрілися в парку на околиці селища Мазотос. Тут вони живуть разом із гусьми, козами, кенгуру, дикобразами та пеліканами. Однак ми приїхали сюди для того, щоб побачити верблюдів. І ми їх не тільки побачили, а й погодували бобами ріжкового дерева, а потім покаталися на них. Спочатку було лячно, але до кінця прогулянки всі ми почувалися караванниками, тільки не в пустелі, а серед зеленої трави. У затишному зоопарку неподалік від Пафоса нас зустріли цап і пелікан, які бігли нам назустріч. Головну таємницю всіх кіпрських тварин, любов до плодів ріжкового дерева, ми вже знали, тому запаслися ними. Завдяки цьому ми змогли погодувати всіх тварин, які гуляли поза клітками. У зоопарку дуже чисто і затишно, та росте багато дерев. Це рятувало нас від спеки. У павільйоні ми подивилися шоу папуг. Як вони тільки не пустували. Перекидалися, возили одне одного в колясці, закидали м'ячі в спеціальний кошик і навіть каталися. Синій папуга Ара вибрав велосипед і з задоволенням крутив педалі, а білий із чубчиком віддав перевагу їзді на самокаті. Було дуже весело за ними спостерігати. Вечорами нас лякали місцеві таргани. Вони великі та ще й летючі. А в аквапарку «Водний світ» ми провели декілька годин і навіть не помітили цього, бо тут є чим зайнятись. Троянський кінь справді повний сюрпризів. Поки ми його досліджували, на нас кілька разів виливалася вода з гігантської бочки, розміщеної вгорі. Спочатку ми кричали від несподіванки, а потім сміялися від радості. Ми бігали по колодах і пливучих листках латаття, вилазили за допомогою мотузки по великій, мокрій і слизькій бульбашці, а потім знову скочувалися в басейн. На атракціоні «Погоня за колісницею» ми мчалися одночасно чотирма жолобами, щоб дізнатися, хто ж виявиться спритнішим. Потім ми втомилися, лягли на гумові круги і попливли лінивою річкою. Отже, наше джип-сафарі перетворилося на справжню кіпрську пригоду.
Hi, kids! It's English learning time! А чи любите ви музику? Думаю, що так. А чи вмієте ви грати на якомусь музичному інструменті? Сьогодні пропоную розглянути декілька їхніх назв англійською. Гітара – a guitar, a guitar. Барабани – drums, drums. Ксилофон – xylophone, xylophone. Скрипка – a violin, a violin. Віолончель – a cello, a cello. Фортепіано – a piano, a piano. Сопілка – a flute, a flute. Давайте повторимо ще раз. Гітара – a guitar, a guitar. Барабани – drums, drums. Ксилофон – xylophone, xylophone. Скрипка – a violin, a violin. Віолончель – a cello, a cello. Фортепіано – a piano, a piano. Сопілка – a flute, a flute. А тепер складемо декілька речень, щоб краще запам'ятати ці непрості цікаві слова. Я хочу навчитися грати на скрипці. I want to learn to play the violin. Моя сестра любить грати на фортепіано вечорами. My sister likes to play the piano in the evenings. В дитинстві у мене був кольоровий ксилофон. When I was a child, I had a colorful xylophone. Я не вмію грати на сопілці. I can't play the flute. Great! Ось і вивчили деякі назви музичних інструментів. Вам вони можуть неабияк пригодитися. Бажаю вам їх добре запам'ятати і використовувати. See you soon! Goodbye!
Перевір себе.
А зараз настав час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, пригадайте все, про що ми говорили сьогодні. Отже, Кіпр – це сонячний острів? Так, адже сонячних днів на острові понад триста тридцять у році. Хто з пернатих зимує на соляному озері? Ану, пригадайте. Дійсно, це фламінго. За донорством Кіпр займає перше місце в Європі. Так це чи ні? Вірно, вони такі великі молодці. Чи є на Кіпрі великі та ще й летючі таргани? На жаль, є. І це досить лячно. На Кіпрі є ослина ферма?
Так, і вона називається Дипотамос. От і все на сьогодні. Вже час прощатись. Але вже зовсім скоро ми зможемо продовжити наше знайомство із Кіпром. Тож не пропусти!
Дружболандія.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу Молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.